Привіт! Сьогодні даю вам рецепт дуже простого та смачного мурашника. Беремо вершкове масло кімнатної температури, до нього додаємо сметану. Також додаємо просіяне борошно, розпушувач тіста і від себе додаю мак. За бажанням можна до тіста додати ще ложечку цукру. Замішуємо однорідне тісто. Спочатку це буде важко, але потім через пару хвилин воно все добре об'єднається. Масу розділяю на дві частини та відправляю в морозилку приблизно на одну годинку. Після того, як тісто підмерзло, беремо і натираємо на мілку тертку на пергамент. Попередньо розігріваємо духовку на сто вісімдесят градусів. Розподіляємо тісто по всьому деко та випікаємо до гарної рум'яності. Під час випікання тісто можна помішувати. Для крему я беру згущене варене молоко та вершковий крем-сир. Можна п'ятдесят на п'ятдесят зі сметаною. Щоб інгредієнти краще обмішались до однорідності, буде добре, якщо вони будуть кімнатної температури. Ось таке гарне рум'яне тісто в мене вийшло. Великі шматочки подрібнюю і далі цю масу потрібно об'єднати з кремом. Найзручніше це робити силіконовою лопаткою. Все добре перемішуємо, а далі можна викласти звичайною класичною формою гірки, можна викласти в якусь форму роз'ємну, я буду робити просто в тарілці. Попередньо застеляю тарілку харчовою плівкою. Ще хочу додати сюди смажений арахіс, тому його викладаю ось так на дно. Викладаємо наш тортик та відправляємо в холодильник настоятись приблизно на дві години. Напишіть в коментарях, за яким рецептом ви готуєте мурашник, також напишіть, чи сподобався вам цей рецепт. Як на мене, цей рецепт дуже простий в приготуванні та взагалі не заморочливий, тому частенько його готую, коли хочеться чогось солоденького. Переходьте на мій канал та підписуйтесь, там багато цікавих відео. А також не забудьте поставити мені вподобайку.